Трошечки прекрасних відео про такі твори майстерності, які виготовляються вручну. Це все квіти із сухоцвітів. Це все виготовлено руками. І це все ви можете придбати на арт-завод «Платформа». Ось сидить дуже красива майстриня. Я вражена, тому що я за стільки років мандрівок по фестивалях бачу таку велику локацію перший раз. Дуже багато різних, різних виробів. Зараз хочу показати, що тут. Тут це, напевно, мило таке, теж ручної роботи виляте. От, різноманітне. Ну, це більш таке, більш таких напрямків індивідуальних, але ж це все, що потрібно для того, щоб бути задоволеним своїм життям. Ось. А тут у нас знаходяться вироби ювелірні. Ну, така краса. Хочу зараз показати вам.
Что-что?
А це я знімаю відео. Відео собі, собі в сторінку знімаю.
А, давайте. Я не я думала, вы мне говорите.
Ні-ні-ні, це я собі знімаю.